А усё доездились хохлята по украинам своим, вернулись с Германии, а 24 параграфа нет.
И куча радостных видеороликов разгоняется по інтернету. А для вас, українці, в минулому відеоролику я вже пояснив, але ще раз українською мовою коротко. Є найпопулярніших ВНЖ в Німеччині, на які вже величезна кількість українців перейшла, 17 штук. Я не кажу зараз про якісь гуманітарні та сімейні. 17 різних параграфів по різним причинам, на які українці переходять. Група 16 параграфів від професійної освіти до підвищення кваліфікації. А нагадую, в мене академія по підвищенню кваліфікації, де я вчу заробляти онлайн, але це насправді цифрові професії. Тому якщо ви захочете заробляти багато грошей онлайн і себе реалізувати, це те, що навчаю я. Так само група робочих параграфів, до речі, зараз найпопулярніше, якби ви подумали 18, ні, величезна кількість українців перейшли з 24 на 19 С. Там є теж свої підпункти і 21 параграф по фрілансу і по бізнесу. Загалом, варіанти для тих, хто навчається, працює, інтегрується, веде бізнес і так далі, є. Але кожен випадок потрібно вивчати окремо. Тому так дійсно багато українців втрачають 24 параграф, тому що переходять на інші.